Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Що вам сказати, брати і сестри? Наші вороги вже дійшли до того, що прицільно б'ють по дітям. Не просто по дітям, а по хворим дітям. Вони вцілили в Охматдит. Ну, звичайно, вони будуть розповідати, або це наше П В О винне, що ракета туди вцілила, або там в Охматдиті серед дітей українці заховали величезну купу танків, або ще якусь нісенітницю. Ну, ми вже звикли до того, що вони брешуть. Ми звикли до постійної їхньої брехні, жорстокої, цинічної, вибачте, будь ласка, нелюдської, антилюдської. Так вона є. Але хіба тільки росіяни цим займаються? Хіба вони брешуть? Ми також звикли, що наша влада українська постійно з самого початку брехала. То в одному, то в другому. Деякі вибачалися за свої помилки, тобто це була не брехня, а помилкове судження. А деякі так і не вибачалися. Але найбільшою брехнею це саме теперішня наша влада. Це постійна, постійна брехня. Постійні, постійні обіцянки-цяцянки. Справа в тому, що люди, більшість людей, я вже багато розповідав, що вісімдесят шість відсотків людей, вони не здатні до осмисленого мислення, до аналітичного мислення. І вони постійно купуються на обіцянки. У нас виборчі всі кампанії ґрунтувалися на обіцянках. Але, панове, так як бреше ця влада, яка зараз у нас самоуправствує, я от тільки подивився відео, військовий говорить, що у нас в Верховній Раді недоумки, які не розуміють, що вони роблять. Вони голосують, а потім задумуються, про що проголосували. Тобто у нас в владі недоумки. Та ні, панове. Наша влада – це конгломерат, який складається із зрадників, ворогів України, і які набрали в Верховну Раду людей, яких видресирували правильно голосувати. Для того, щоб вони легко дресирувались, треба було вибрати людей попростіше. Надто розумні там не потрібні. Надто розумні розберуться, куди це все веде, і вони від них, як то кажуть, відійдуть.
А от ті, які за дрібну копієчку ладні робити будь-що, аби дрібна копієчка. Знаєте, є в українське таке прислів'я, кажуть, за три копійки змію оближе. Але в цьому нема нічого дивного. І ще колись Володимир Ілліч Ленін сказав так: нас мало. І тому ми зробимо е, упор на покидьках. Бо саме покидьки, коли вони спробують цю владу, коли вони відчують від неї задоволення, отримають вигоду, вони будуть до смерті боротися за зберігання цієї влади. Вона їм потрібна. А зараз я хочу вам на секундочку вімкнути е, озвучку. Ну, відео не знаю, я може в кінці вставлю, а то не вставлю. Це досить відоме відео.
Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Нам казали, буде долар сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося. Нам
Цікаве відео. Так от, перепрошую, хто виявився правий? Ті, хто це казали? Чи ті, які брехали і казали, що панове, досить перестати стріляти і розвести війська, досить ослабити країну, щоб на неї не нападали, досить розмінувати підходи, і ворогу буде стидно на нас нападати. Ну просто, ну давайте відкриємося і зійдемося посередині. Так от, е, нас, е, як сказати, ми можемо помітити, що в Охматдит потрапили, але от е, в бункера Верховної Ради, в бункера, де ховається наш найвеличніший, туди не стріляють. А чому? Ну, мабуть, те, що він робить, воно цілком співпадає з їхніми надіями. І те, що Київ був відкритий, серце країни відкрили, будь ласка, бийте сюди. І в той час, коли росіяни нападали на Київ, наш найвеличніший лідер, якого вибрала більшість, грав в настольний теніс. І вигравав. Тобто він не відволікався, це була головна задача на той момент. Він дуже радів своїм перемогам. Панове, Ситуація складається така. Нам стає все гірше і гірше жити. Так жити, як раніше жилося, і так, як оце живеться, вже неможливо. Нас затискають. Але влада не може по-інакшому. Бо є така підозра, що наша влада все-таки якось домовилася із нашими ворогами. Бо не можна це списувати на недоумкуватість. А тим більше, панове, я ж розповідав про брехню. Пам'ятаєте, Зеленський ще сказав, як тільки я порушу закон, я зразу піду. І куди він пішов? Він пішов далі в цьому ж напрямку. Вибачте, нами керує е, Офіс президента абсолютно неконституційно. Тобто Зеленський почав не з порушення законів, а він почав з порушення основного закону України. Конституція над законом, вона головна. І саме з порушення Конституції він почав. І на шашлики пішли українці. Це з них робили шашлики. І, вибачте, будь ласка, і далі будуть робити шашлики. Тільки вже про це не попереджатимуть. Але чи згодні ми на шашлики, панове? Може, нам все-таки треба запам'ятати тих слуг, які служать не українському народу, які шкодять народу. І, мабуть, треба щось робити. Як мінімум, влада повинна знати, що ми їм це не простимо. Ось така штука, панове. Вибачте, будь ласка. Зараз війна. І що нам робити? Нас один ворог лупить ззовні, а другий ворог підставляє нас під кулі того ворога. Робить все, щоб ми були ослаблені. В той час, коли в аналогічних ситуаціях інші країни, в той же Германії, пам'ятаєте, було гармати замість масла, нас ті крихти гроші, які в нас є, витрачаються на будинки, на оздоблення, покращення вулиць. От пам'ятаєте, оте велике крадівництво, воно продовжується. І продовжується у всьому. Панове, нам його треба зупиняти. Нам треба думати, як його зупиняти, щоб не розвалити країну. Але якщо ми не почнемо зупиняти ворогів на місцях, Знаєте, от е, коли на дереві рвуть яблука або вишні, починають знизу. Так простіше. Де ми можемо зупиняти, там і повинні зупиняти. А інакше біда, капець. Я розумію, що мене мало хто слухає, мало хто дивиться. Ну, що вам сказати? Мені вже написали неодноразово, що те, що я кажу, це глас вопіющого в пустелі. Тільки я не в пустелі. І я розумію, що коли починається дощ, він починається обов'язково з першої краплі, яка нічогісінько не зробить. Вона просто ляпнула і все. Але якщо не буде першої краплі, то не буде другої каплі, третьої, і поле не ороситься. То я розумію, що я, може, ну не перша крапля, але одна із перших. Бо ще далеко-далеко до цього приходу цієї команди до влади я всім, кому міг, пробував це донести. Почули одиниці. Я з цього дуже сильно розчаровувався, але я розумів. Я ж кажу, панове, вісімдесят шість відсотків людей не здатні це осмислити, на жаль. Вони легко купуються, вони легко зомбуються. Так є. Це властивість людства. Але чотирнадцять відсотків, коли вони зрозуміють, що на когось іншого, крім нас, тих людей з чотирнадцяти відсотків надіється нічого, то ми маємо задуматися, що робити. Бо реально ми нічого з тими вісімдесятьма шістьма відсотками не зробимо. Але шахраїв набагато менше. Ота ефективна команда із п'яти менеджерів, оті класичні слова, вони багато про що кажуть. Знаєте, як Ленін казав, узок круг бойцов. Так от, круг шахраїв насправді дуже вузький. І те, що багато із них працюють на Росію, є їхніми шпигунами, ну це буквально, знаєте, по родинним зв'язкам, по всьому. Якщо раніше в міліції інспектор кримінального розшуку, якщо його хтось з близьких потрапляв за грати, то він уже не міг працювати кримінальним розшуком інспектором, бо на його є можливість для шантажу. А у нас тут квітник потенційних ворогів. Ну що ж, панове, дякую за увагу. Дякую за те, що дивитеся мене, за те, що підтримуєте. Не опускаємо руки. Ми переможемо. Тільки стає питання, якою ціною. Чим раніше ми очумаємося, чим раніше ми зрозуміємо, що нас потихеньку по одному передавлять, бо все-таки чотирнадцять відсотків це не так уже й багато.
І нас відслідковують. І хто найбільше заважає, тих прибирають. Згадайте Червінського. Ну це ж, це ж треба. Згадайте інших, які заважали владі здавати Україну. Їх переслідують. Ну що ж, панове, я сказав, ми переможемо. Є давнє пророцтво. Я розумію Путіна, який хоче це пророцтво отримати. Йому вже жити залишилося там ерунда. Скоро здихать. І хочеться прославитися. І хочеться, щоб ота, ота е, передбачення, що слава Русі буде невмирущою, досталося цій лже-Русі. Але то не Русь. То Росія самозванна. Назвати можеш себе ким хочеш. Хоч Бетменем. Але вибач, будь ласка, якщо у тебе криві кистляві ніжки, якщо у тебе зріст шипздіка, то ти і є шипздік. А особливо, якщо ти по мозгам шипздік. Панове, гуртуймося. Свій до свого по своє. Не даємо своїх під, е, не, не віддаємо ворогу, чи зовнішньому, чи внутрішньому. І ми переможемо, панове. Слава Україні! Слава українським, українській нації, слава героям і смерть ворогам. Удачі, панове! Ми переможемо. В будь-якому випадку. Ми українці. Ми нащадки Русі. Ми Русь.